Топ п'ять сумок для шостого класу. А ти в якому класі? Пиши в коментарях. І перша сумка в стилі Katy Soho з бантиками. Ось така мімімішна, в неї влізуть зошити, книжки, якщо ви, звісно, таке будете носити, але влізе все. Женя хоче показати, що вона є в багатьох кольорах. Женя, сюди. Асистент, все, хватить. Наступна сумка мінімалістична для шостого класу. Ось така. Є чорна і бежева. Тут приколдесні такі кишеньки, в які можна бутилочки класти. І, в принципі, все влізе і не відвалиться спина. І, звісно, сумка від Katy Soho. Це ж підбірка для шостого класу.
Угу. Не туди.
А ще є ось такий крутезний шопер з якимось псом в окулярах на голові. Приколдес. І ще є тут ззаді є кишенька. І в подарунок до цього шопера іде ось такий крутезний пінал. Я так розумію, що він дуже модний, бо він з аніме, а аніме модне. Рюкзак! І це все набір. Я не поняла, чому в мене в дитинстві такого не було. Капібара в морозиві. Це ось такий шопер з капібарчикою. І тут є ще капібари, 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 багато капібар. Ось так можна носити і можна носити через плече, бо тут є довгий ремінець, вони є в різних кольорах, а в яких глянете в нас на сайті Katy Soho.